Світ рекордів – це місце, де неможливе стає можливим. Дізнаєшся про 10 неймовірних рекордів, які здивують навіть найвибагливіших. Найшвидша людина на землі – Усейн Болт, 100 метрів за 9,8 секунд. Найдовша змія – пітон Метусела, який досяг довжини 10 метрів. Замок Мальборк – найбільший замок в світі, понад 21 гектар. Найбільша піца у світі розміром 36 5 футбольного поля. Найдовший час без сну – 15 діб, 264 години небезпеки. 2,4 мільйона годин на гітарі – це рекорд для гітариста. Найдовше підводне перебування – 73 години, досліджуючи океан. Найдовший політ на вертольоті – 10 тисяч кілометрів без приземлення. Найважчий підйом вантажу – 6270 кг у важкій атлетиці. Найдовший баскетбольний матч – 35 годин безперервної гри. Який рекорд тебе найбільше здивував?